Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми презентуємо вам нашу новинку – гібрид Субео. Це середньостиглий, високоврожайний гібрид інтенсивного типу, який придатний для вирощування за сульфотехнологією. Гібрид має гомозиготний тип стійкості до трибенурон-метилу, що дозволяє у разі потреби застосовувати повну норму гербіциду «Експрес» компанії еф ем сі або наш новий гербіцид «Флюенс». Гібрид характеризується дуже доброю запиленістю кошика. Чудове запилення від краю кошика до центра. Він має стійкість до несправжньої борошнистої роси, він толерантний до основних хвороб соняшника, зокрема таких як фомоз, фомопсис, стеблова та кошикова форма білої гнилі. А також, що немало важливо, він має стійкість до нових рас вовчка А Джі. Гібрид придатний до вирощування в зонах лісостепу та степу. При вирощуванні даного гібрида потрібно враховувати, що це високолійновий гібрид, тому ми рекомендуємо дотримання просторової ізоляції мінімум двісті-чотириста метрів від класичного лінолевого соняшника або розведення посівів у термінах цвітіння. Гібрид характеризується високим виходом олії, в середньому понад п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки, зі стабільним виходом олеїнової кислоти понад вісімдесят п'ять — вісімдесят шість відсотків. Оптимальна густота на момент збирання залежить від зони його вирощування. В умовах недостатнього зволоження оптимальна густота на момент збирання становить в межах сорок-сорок п'ять тисяч рослин на гектар. В умовах помірного зволоження сорок п'ять — п'ятдесят п'ять тисяч на момент збирання, а в умовах достатнього зволоження п'ятдесят до шістдесяти тисяч на момент збирання. Не потрібно його загущувати. Для отримання високих та сталих врожаїв ми рекомендуємо дотримання сівозміни, обробітку ґрунту, оптимальних термінів висіву і проведення відповідної системи захисту посівів соняшнику.